Добрий день, друзі! Вітаю вас! Дорізаю садочок свій. Бачите, тут рядочок такий. Сливки тут. Дуже багато, звісно, сливок вирізати. А це такі ось, як бачимо, виходять сливки. Це диплоїдна слива Black Star. Сила росту, звісно, в неї дуже здорова. Вирізати дуже багато, як ось бачимо, я ось одну деревинку залишив продемонструвати. Бачимо, який віник виходить. Ну що, зараз будемо старатися з вами різати, звісно. Сам знімаю, сам обрізаю. Так що вибачайте, якщо щось не так. В общем, починаємо, як завжди. Розложимо скелетні гілки. Сливки тут більше скелетних гілок, не так, як у яблуні. В яблуні там по три, чотири, п'ять там максимум, а тут може бути і шість, і вісім, в залежності від гілок. Якщо дану сливу обрізати на три-чотири гілки, тут взагалі буде метла. Не знаю, що тоді з нею навіть і робити. Ну що, розпочинаємо. Бачимо, о, переводимо гілочку. Зараз вам покажу. Гілочку в сторонку. Зрізаємо на брунічку в сторонку. Так, і вирізаємо оце саме основне, оці всі сильні гілки, які понаростали, так сказати, як жировики. Оці взагалі гілочку відрізаємо. Бо тут така ситуація, що воно пре страшне. Так, тут, як бачимо, є гілка, дуже багато розгалуджень. Ну, ми приймаємо рішення, вирізаємо її в стороночку. Отак от. Трошки вже видніше. Так, що я вам хочу сказати? Вирізаю також отакі є де слабкі гілки. Вони хоч і цвіткові, тут бруньок дуже багато цвіткових. Ну, минулого року я замітив, на даному сорті залишаю. А ці тоненькі всі гілочки. Вони цвітуть все, але плодів на них немає. Чи вони первіші зацвітають, мабуть, якраз попадають під заморозок. Ну, якось оце так. Так що це так? Вирізаю, чистю всі гілочки. І так, зараз я вам покажу, вже погано видно буде. А тако у нас вже виходить. Трошки вже низ видніше стає. Так, далі. Зрізаємо, як казав, ці всі сильні однорічні гілки. У нас я вирізаємо з середини. І всі оці малесенькі, тонесенькі, теж я їх теж вирізаю.
Так, як бачимо, все. Вирізав, гілочка залишилась. Плодових бруньок на ній дуже достатньо. Даже занадто. З сторони дивишся, вроді би мало, а на самому. А так як глянеш, тут дуже їх багато. Може, в камеру воно не передається, але вирізаємо ці всі товсті гілляки. Так, вирізаємо ці всі дрібні, як я казав. Вони тут не потрібні, ті, що можна навіть всерединку йдуть, повирізати, трошки прорідеться. Так, і що в нас виходить тут уже? Вже трошки видніше стає. Але, але давайте я оце зараз цю на пеньочок можна, якщо дуже сильно всередині вирізати, то в неї підуть отакі слабкіші. Слабкіші я прикорочую. Так. Бо геть повністю вирізати теж нічого не залишиться. Так, вирізаю слабкі. Так, це дуже сильні жировики. Вирізаємо. Так. Отак от. Отак виходить. Бачите, вже видніше стає. Сонечко буде попадати. І буде гарно. Так. Всі оці серед... де ростуть всередину, вверх, я їх дуже вирізаю, бо це, це сливка, ну даний сорт взагалі кажу, такий сильнорослий. Оп! Знизу. Оп! Тако зараз гілячки повбираю. Так, тут ось зріз зробив. Переводю її на бік, щоб розкрити крону трошки. Тут взагалі така гілка якась інтересна. Я її, наверно, переведу її на плодову цю маленьку цю, то буде так. І отак. Так, що в нас виходить вже? Як бачимо. Бачимо, виходить така деревинка. І трошки вже розчистив. Повирізав всі слабенькі тут більш-менш. Жировики повирізав. Ну, є тут, є де вирізаю всерединку, сухенькі йдуть. Сухенькі за чого? Бо не попадало сонце. Так, і що? Йдемо до верху. Вверх. А тут, ну, такі плодушечки невеличкі.
І клац. І все. І вийшла в нас от така от сливка. Може, звісно, якість, як я знімаю сам, погана, ну суть ви поняли. Вирізаємо сильні, як жирові, дуже слабкі. Переводимо бокові гілки в сторони. Тут усе на бокових гілках є плодові прутики маленькі, ну як сливка. Тут дуже вдосталь буде. І отако виходить у нас деревинка. Все. Нарешті закінчили обрізку цього садка. Тут все теж Black Star. Ось дивіться, зараз я вам покажу. Ось Бербанк гігант. Сливка саджалися вони. Ну, то не Бербанк, оця наступна йде. То Анжеліну я одну посадив, чи дві даже. Але Бербанк гігант, яка суть його? Взагалі, як не видно, росте дуже слабо. Плодо, плодоноси капець, дивіться. Це все плодові бруньки, бо ні, вона вліплена цими сливками, що тоді треба проріжувати, бо сливи дуже великі. Треба, щоб їх трошки менше було. Саджались в один рік. Що Бербанк гігант там є, та я не знаю скільки тут, мабуть, півтора метра, а є навіть і менші там. І Black Star навіть по стовбуру. Підщепали що там, що там, садились разом. Ну, це така сила росту. Ну все, дякую за увагу. На все добре, до зустрічі.